Майже 3 тижні родина Олега Шведа змушена була виживати в умовах, позбавлених елементарного комфорту, адже в їх новозбудованому будинку відсутні всі необхідні комунікації. Інакше кажучи, в ньому немає ні води, ні світла, ні газу. І це незважаючи на те, що здали його в експлуатацію із затримкою. Як зазначає пан Олег, страждати його родині доводиться через фінансові проблеми між замовником управлінням капітального будівництва та забудовником фонду фінансування будівництва.
Сдача дома должна была быть в сентябре 2012 года. Когда подошел месяц сентябрь 2012 года, нам объяснили, вкладчикам денег, что окончание строительства запланировано на декабрь. Все суммы вкладчики вовремя уплатили через банк на счет управления капитального строительства города.
Коли здавали будинок, то за документами та технічним паспортом він був повністю готовий до експлуатації, за виключенням пофарбування фасаду та зелених насаджень. А от на ділі, а не на папері, все виявилося інакше, зазначає мешканець.
Это была только коробка без света, воды, газа. Было запущено только тепло.
Найбільше пана Олега обурює бездіяльність комунальних служб та міської влади, адже куди він з родиною тільки не звертався. Зрозумілої відповіді, чому йому приходиться жити в таких умовах, ніхто так і не надав, вже не кажучи про допомогу.
Ходили с детьми, всей семьей, в приемную к мэру. Нам сказали, что с нашим вопросом разберутся, чем-то помогут, но так ничего не происходило.
Власними силами родина домоглася таки підключення світла та води. На запитання, чому те, на що люди мають законне право та за що заплатили кошти, доводиться мало не силоміць вибивати. У прес-службі міської ради дати відповідь нам відмовилися. Тож хто пояснить дітям, чому їм так довго доводилося жити в умовах печерних людей, залишається відкритим. Але ми залишаємо право на коментарі у нашому ефірі представників усіх причетних до цієї справи служб і організацій.